Доброго ранку, милі ви передплатники україномовного каналу. Навіть не знаю, коли це відео вийде. Сьогодні 28 листопада 2024 року. Четвер. Біжу на роботу, все як завжди. Але знімаю не на свій телефон, а на дружину. Тому що свій вчора розгепав, як кажуть українською. У дитини вчора був день народження. Все якось, куди планували діти всі піти, каналізацію прорвало. Сказали, до п'ятниці черпати будемо. Треба було б швидко вирішувати де. Вирішили вдома. Вже о 5 вечора біг за пицями, там, ну таке, дітям гамбургери. <laughs> Подзвонив, я телефон розгепав. Да. Темно було, якийсь каменюка лежав. Тільки но прибіг без телефона, ногу розбив. <laughs> Тільки гості зайшли до хати, хоп, світло вимкнули. Не готові були. Ладно. Щось включили, якісь свічки. Відсвяткували отак от. А зранку прокинувся від вибуху. Лягли пізно, вже більше, ну, після першої години ночі. Подивитися ні час не можу, нічого. Щось як вибухне. Максик лаяти, гавкати, як собака. Я дружині: скільки хоч часу, що це було? Ну що, вибухи, ти ж чуєш. А часу, каже, вже вставай, збирайся до роботи. Вже пора. Після шостої це було. Так що отак от якось забрав у дружини телефон і побіг. Не знаю, як буду виходити з цього становища. Коли вийде це відео, як зайти в свій аккаунт. Ладно, все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. І всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.